Олександр Вікторович проживає на сорок дві тисячі гривень у рік. При цьому він отримує дружину і трьох дітей. Серед майна він має Lexus і сім'я має Мазду. Проживають вони, ну, проживають вони на вулиці Черняховського. Ми перевірили зазначену квартиру, тут ще одне питання. Зазначена квартира належить його матері і підстави виникнення права власності. Дуже цікаво. Свідоцтво на право власності без номеру від двадцять п'ятого десятого дві тисячі шостого року видано на підставі рішення виконавчого комітету Броварської міської ради. Офіційна відповідь. Я звернулася в архів, такого рішення нема. Це питання до правоохоронних органів, але ця людина претендує на посаду, майже його вже затвердили, на посаду першого заступника міського голови.
Бандит.
Тобто, якщо він уже зараз це робить, що він буде робити е, далі? Це обичний аферіст.
Бандит.
Ну, ми це доробимо, це просто от два дня, коли я назначила цю, ну, займалася цим питанням. І, і стосовно декларації. Він не платить комунальні платежі. В декларації повинні бути витрати, і людина, як фахівець, повинна знати, як заповнити декларацію. Він на сорок дві тисячі заправляє Lexus, содержить трьох дітей, дружину, Мазду, живе в квартирі мами, не платить комунальні платежі. І зазначену кандидатуру депутати пролобіювали на посаду першого заступника міського голови. Ми вбачаємо в цьому корупційні дії, але станом на сьогодні він не виконує свої обов'язки. Чому? Тому що повинні пройти спеціальну перевірку відповідно до чинного законодавства, тому що це посада з великим корупційним ризиком.
Ага.
На жаль, документи він подає частково, його розсилають в різні структури, де це буде перевірятися. Я звернулася в відділ кадрів для того, щоб з'ясувати, який фах у нього, де він, ну, вони не знають. Тобто для нас це така неповага до міської, до міської громади, що воно вже приходить просто межі. І депутати мовчать, бо їм все равно. Він виконує чиїсь політичне замовлення або буде виконувати ті чи інші функції.
А з якої партії?
Батьківщина. Я вам наголошувала, він був...
А хто подавав, пані Нємчина? Згідно законодавства, хто подавав кандидатуру пана Рєзніка?
Представтесь, пожалуйста.
Депутат Броварської міської ради Батюк Сергій Іванович.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, міський голова подає зазначену кандидатуру.
За згодою депутатів.
Ні, згоди депутатів нашого не було. Наша фракція.
Якщо згоди не було, не треба було голосувати.
А ми давайте подивимось поіменне голосування.
Ми з цього питання спілкувалися з міським головою.
Давайте подивимось поіменне голосування і хто підтримав пана Рєзніка. Наша фракція голосувала проти. І окрім того, зараз ви всіх людей вводите в оману.
Чого?
Чому саме?
Чим?
Поясню з самого початку. Починаючи з того моменту, коли ви, пані Нємчина, сказала про те, що депутатський корпус не хоче працювати, це абсолютна брехня.
Я такого не казала. Ну.
Це абсолютна брехня. Депутатський корпус почав працювати з моменту, коли нас обрали. Наше перше засідання відбулося в листопаді місяці, згідно чинного законодавства. Як казав Ігор Васильович Сапожко, що оскільки мені, згідно чинного законодавства, передбачено, що ми повинні приступити до роботи не пізніше, ніж через місяць, так перше засідання, згідно закону, так само збирає Ігор Васильович Сапожко. Він зібрав на першому засіданні, ми прийняли присягу і більше ніяких інших рішень ми приймати не могли. Далі знову наступне засідання він так само зібрав через місяць, на якому ми розглядали е, держбюджет, наш, не держбюджет, а бюджет нашого міста. Так само ми прийняли бюджет нашого міста. Про, говорити про те, що всі депутати, які прийшли, це якісь демони, які не хочуть працювати на громаду, це велика брехня. Особливо, знаєте, коли дзвонить бабуся, ти приходиш до неї, а вона каже тобі, що а ви ніколи в житті не бачили депутата. Як це? Депутати приходять до нас саме так. Громада довірила депутатам представляти їх інтереси. Ми приходимо до людей, якщо в цьому є необхідність. Так само по питанню секретаря. Ви знову вводите людей в оману.
Бреш. Людина три місяці тебе висилає.
По секретарю, по секретарю не призначав сесію по обранню секретаря. Саме міський голова. Чому саме? Тому що, тому що міський голова, згідно законодавства, повинен був представити кандидатуру секретаря.
Представив Бабіча. Ви що зробили?
Вы знаете, Сергей Иванович, не надо все переводить на міського голову.
Далі, далі,
Я расскажу, по у нас регламент. У вас всего две минуты на реплику.
далі. Я не закінчу.
Две
Я, не, я
Та йдіть, ну давайте
минуты ваши кончились.
вас не перебивав і...
виступати.
Он не вынесет, пока вы не согласуете. И не надо делать из Рады...
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, далі. Я не перебивав, майте повагу, будь ласка, один до одного.
У вас две минуты по регламенту на реплику.
Далі, далі.
Вас повагу не надо нам.
Говорячи, говорячи про те, що в нашій міській раді нічого не відбувається, громада, вас знову вводять в оману.
У вас на сесії не було поваги до громади.
Наші депутати, наші депутати, наші депутати працюють як в округах.
Ага, ти оману водиш. Ага.
Є, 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 будь ласка, хоч зараз я готовий прозвітувати про те, де я був, що я був і що я робив.
Так само, так само, так само наші депутати, так само наші депутати працюють в комісії, постійно працюють в комісіях, розглядають всі рішення і з фахівцями.
Це не предмет загальних зборів і не політична площадка. Ми обговорюємо питання громадської організації. Наше, як ви працюєте?
І якщо потрібно, ми запрошуємо експертів, і ми працюємо. Якщо
Суд визначить, як ви працюєте.
суд визначить, пані Нілова, а за свої слова ви так само будете відповідати перед судом.
Суд. Все. Хорошо. Так, шановні, ми